І так, для початку шляху крафтера нам треба купити крафтовий стіл, а він знаходиться в квартирі. Тоді заходимо з вами в квартиру, і ось тут у нас є крафтовий стіл. Натискаємо з вами Alt і купити півмільйона гривень. Йопту цицьку мать, ну ладно. І так, ну що, купили крафтовий стіл, і виходить, на ньому можемо з вами крафтити ось всякі різні штуки. Чиназес. І до речі, як ся маєте, з вами Квінта, ви потрапили на першу серію шляху крафтера на Ukraine G T A. Будемо з вами крафтити різні рідкісні штуки. Аксесуари, якісь витратники, зброю, а можливо і скіни. Побацем, побацем. Ну а зараз з вами відправляємось на ферму. Чому на ферму, ви можете запитати? А я вам поясню. Тому що у нас є цілі, і зараз ми їдемо виконувати одну з них. І давайте в цілому зараз я вам розповім, які у нас є цілі. Перша ціль — це аксесуар цигарка. Виглядає в цілому прикольно, да і крафтиться дуже легко. Друга ціль — це скрафтити зброю бита. Я думаю, що тут не треба пояснювати, для чого вона мені. Далі маска демона. В цілому дуже прикольні ріжки, я думаю, якщо її якось закинути в голову і залишити лише ріжки, буде прикольно виглядати. Четверта ціль — це квадрік. В цілому, чом би і ні. У нього дуже великий багажник, так що для полювання буде саме те. П'яте завдання — це в нас човен. В цілому човен — це взагалі дуже потужно. Зможемо з вами плавати на рибалочку і файно заробляти. Ну і шосте, чисто так для себе, бумбокс. Непоганий аксесуар, да ще й можна буде музику послухати. І так, ну і чому ми їдемо з вами на ферму? А тому що ми зараз будемо крафтити цигарку. А для цигарки нам треба п'ятдесят тютюну, який так раз таки можна знайти на фермі. Ну а вже потім на будівництві добудемо з вами папір. І так, ну що, приїхали з вами на аудюшки до ферми. І так, ну що, влаштовуємось. Так, вибір діяльності, садівник, погнали. І так, до речі, ми голодні. Дивіться, зараз я знаходжусь в Зе Ес У, і у мене є ось такий сухпайок. Давайте його захаваємо. Ви просто подивіться на мої хпшки. Ось це чиназис. І так, ну що, заходимо з вами на ферму і зараз будемо починати збирати тютюн. І так, ну слухайте, я засадив цілий ряд, і у мене жодного тютюна. Щось мені не везе, але у мене є ось всякі такі різні штучки. І зараз ми з вами викидуємо повністю все. Апельсини у мене залишились ще з глова. А залишаємо ми з вами тютюн, якого у мене немає, черв'яки, картоплю і пшеницю. Для чого? Зараз поясню. Пшеницю ми можемо з вами використати у крафті, тобто скрафтити з неї борошно. Чим самим прокачаємо ось тут собі рівень навички, а саме успішні крафти. Черв'яки для рибалки, а картоплю просто продати в Михайлівці та заробити гроші. Ну тоді виходить, повернусь, як зберу п'ятдесят тютюна. Тррррррам. Все, чудово, ми зібрали з вами п'ятдесят тютюна. Ось це чиназис. Ну і давайте одразу з вами очистимо наш інвентар. Тому викидаємо імбір, моркву, а все інше, звісно, залишаємо. І так, ну що, заходимо в борошно і зараз давайте скрафтимо скільки, якщо не помиляюсь, двадцять три я можу скрафтити, да? А, двадцять чотири, все, нормально. І так, ну що, очікуємо з вами дванадцять хвилин і буде чиназис. А поки що побіжали з вами звільнятися з ферми. Нам треба поїхати та купити в епіцентрі папір.
Бо наче він там продається, давайте подивимось. Але спершу давайте з вами заїдемо в Михайлівку, поки у нас є час до вісімнадцяти нуль нуль продати картоплю. Боже, які тут дороги файні, йопту цицькомать. Зараз продамо картоплю і трішечки залутаємо грошей. І так, ну що, паркуємось з вами. Так, скільки у нас там картоплі? сто сімдесят шість. Нормально. І так, ну що, Дмитру хочу запропонувати свій товар. Ціна, звісно, така собі, але продати. Чиназис. шістсот тридцять тисяч залутали, ось це потужно. Ну а тепер вирушаємо з вами в епіцентр для того, щоб купити папір. Трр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 rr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 r Чесно, я не знаю поки як його юзати, але подивимось. І так, ну що, сідаємо в машину і виходить, давайте. О, наступна карта, я, до речі, знаю, де це. Але там же поміняли блокпост. Цікаво зараз буде подивитися, як воно працює. І так, дивіться, ми під'їжджаємо і цей блокпост поміняли. Але мітка в цілому, наче на одному й тому самому місці, то давайте зараз спробуємо. І так, ну наче десь тут треба копати. Давайте пробувати, я не знаю. І так, ну що, копаємо, і що ж нам випаде? Будь ласочка, щось файне, щось те, що мені треба. Мені випав інструмент. Ось це чиназис. А зараз давайте з вами заправимось. Ну і, можливо, трішечки там ремочку юзанемо, бо тачка, ну, в такому собі стані. Так, ну що, заправляємо, виходить дев'яносто восьмий, купляємо ремочки. І, до речі, залишилася одна хвилина до того, як скрафтиться цигарка. Ось це чиназис. І так, ну що, порємали тачечку, заправились. Поїхали. Зараз будемо очікувати, поки у нас крафтиться цигарка. Але то, що мені випав інструмент, це дуже потужно. Просто інструмент, якщо я не помиляюсь, вони дуже рідкісні. Ну а виходить, злиток заліза крафтиться з метала, що дуже легко, і газова комфортка. Я думаю, це дуже легко скрафтимо. Ну да, і газова комфортка дуже легко у нас крафтиться, тому не проблема. І так, ну що, залишилося три секунди, поки скрафтиться у нас цигарка і... Що? Потрібен верстак, ви не поруч, крафт не вдався. О, я, виходить, просто так чекав тридцять хвилин, да? О, ну, ну а ще чи нас, реально. Ну ладно, тоді повертаємось додому і зараз будемо крафтити біля крафтового столу. І так, ну що, нарешті три секунди. Це зараз серйозно? А як? Я поки не розібрався, як крафтити, напишіть, будь ласка, мені в коментарі, і я думаю, наступну серію я вже почну з того, що цигарка буде скрафчена.